На черговому прийомі міського голови мешканців прийняв депутат міської ради Борис Дармостук. До нього з проблемою звернувся голова профкому тепломережі Василь Черниш. Деякі з працівників його структури не мають свого житла та мріють хоча б про кімнату в гуртожитку.
Цій людини так вийшло в даний момент, живе на котельні. В неї ще хлопчик у перший клас ходить. Хлопчика я в котельню пустити не можу.
Ви тільки мене не агітуйте, я так чудово це розумію.
Секретар міської ради дав доручення підлеглим допомогти цій ситуації. Наступне питання наболівше для всіх мешканців приватного сектору – це освітлення вулиць в вечірній час доби. По вулиці Кооперативна ця проблема затягнулася на цілих 15 років, оскільки при забудові не повністю виконані умови проєкту з електрофікації.
І на особистість, так сказати.
І зробили електричну лінію. Но цю електричну лінію на баланс РЕС не взяли. І тепер там все зробили, навіть і фонарі поставили, все, якось там провода щось там не поставили, ну не спеціалісти робили. І тепер у нас освітлення немає. І ми куди не звертаємося, і нам усі кажуть, воно не стоїть на балансі, в нас ми не будемо нічого робити.
Секретар міської ради запевнив, що в майбутньому всі вулиці міста будуть освітлені, потрібно тільки почекати.
Старого образця дорогу на і свято, я говорю.
А найближчого часу виділять кошти на асфальтування саме цієї вулиці.
Якщо дорога і світло, тільки проходить зараз проєкт експертизу, будуть вам робити дорогу.
Ага.
По освітленню моментально не обіцяють, але обіцяють як. Так що це затягнеться, але робити будуть. Ну, дорогу це 100% з березня місяця, 1,9 мільйона гривень виділено нам.
Уже ой, не слава Богу.
Будемо робити вам дорогу, це 100%, а далі освітлення.
А добре, оцю і.
Світлана Кондріяненко, Сергій Кручинін. Новини, телеканал «Бориспіль».